Усім привіт! Мене звати Назар, ви на каналі Для вас із Polski. І сьогодні у відео ми будемо утепляти кімнату. А, те, а зараз трішки предісторію, чому це сталося і взагалі, що у нас робиться по температурі в Радомі. Е, я приїхав недавно, що шостого числа, якщо бути точним. Е, приїхав увечері, бо там ще також запізнився поїзд український, мені прийшлося їхати взагалі на Краків, але я це вже не знімав. Але я приїхав у кімнату і сусід залишив вікно на провітрювання. Е, зимнє провітрювання, він такого, отак, ось так чуть-чуть ручка відкрита, і якраз тут має бути щілина, так? Але ми попробували ще раз так зробити, і вікно просто відкривається дуже легко. Значить, ну, провітрювання ніякого не було. Вітер відкрив вікно, я приходжу, вікно відкрите навстежінь, бумажок розкидано по всьому полу. І саме головне це те, що температура просто, ну, така, як на вулиці. А щоб ви зараз бачите, сніг лежить вже з того часу, як я сюди приїхав. Ондо. І я приїхав, я перший день, я просто відігрівався фенами. Я просто брав два фена, ставив його на, цю, на два столи і просто грів кімнату. Включав цю плиту, включав плиту на, на дев'ятку і відігрівав кімнату. Нічого не помогло. І приїхав вже ось сусід. Зараз він за кадром стоїть, зараз ми, ми, ви його побачите сьогодні. Приїхав сусід і ми побачили, що дуже сильно дує біля вікон. Ось тут от. Тут щілини такі, дуже сильно дує. От сусід вже, бачите, обклеїв скотчем. Купили ми скотч. Скажете, чого купили іменно такий, бо він в три рази дешевший, ніж паперовий той. Яка різниця? Все одно тут пластик, воно відклеїться. Ну все, буду зараз обклеювати так само своє вікно. Обклею вікно, а далі я розкажу ще далі ще щось. Ще за опалення хотів би запитати. Хто взагалі розбирається в таких батареях, напишіть в коментарях, чому гріє тільки верхня частина, а нижня частина вона залишається, ну, такою тепленькою, вона не гаряча.
Ну що ж, заклеїли вікна. Одне вікно ми за- залишаємо, не, ну, не заклеїмо через те, щоб ну, можна було відкрити і щоб можна було провітрити кімнату. Зверху оці, також це провітрювання я так та, теж позаклеювали, бо через нього дуже сильно дуло. Але це не одна проблема. Ще у нас проблема є з витяжкою. Ось дивіться. У нас на кухню є ось така витяжка. Це не тільки в нас, ну, в всіх кімнатах. І вона у нас дуже сильно дуло. Ми хотіли виключити вентилятор, але думали, що можна його виключити. А виявляється, що е, ця витяжка освітлення і холодильник. Коли ми виймаємо, наприклад, карточку, так? Холодильник і освітлення в нас працює. Ось зараз, от зараз побачите, зараз появиться світло. Бачите, включається світло. Це коли ми виймаємо карточки. І холодильник при цьому в нас працює, як ви бачите. Ну і працює ця е, сама витяжка та. Ми залізли в щотчик, провірили з Віталіком, виключили взагалі всю автоматику. І як ви бачите, виключається світло і не працює холодильник. А саме головне, цей вентилятор працює. Я не знаю, як, як так може бути. Вони взяли його, підключили, виходить до центрального щитка. Зараз Віталік залізе, покаже вам. Тому сюди взагалі не раджу нікому лізти, це ми просто взяли для перевірки для своїх. Все, вставляємо карточки. Все.
Давай я покажу.
На. О! Ми залізли туди, як ви бачите, клацали все, хотіли там штекера виняти того, оцього переключити і нічого не дає. Сам вентилятор, він працює і далі. Його відключити ніяк не можна було. Тому ми вирішили обійти систему. Я кажу до Віталіка, давай, дай, дай, потримай. Я кажу до Віталіка, давай знімай оцього вентилятора, пробуй на. І виявляється, він просто висовується. І ніякого вентилятора там немає. Це просто витяжка, а вентилятор стоїть збоку. І як ви чуєте, я надіюся, що зараз на камері чути, яка, як там дує. Ось так нас дуло, видувало все тепло просто в трубу. І ми вчора з Віталіком взяли. На, показуй, Віталік, що ми тут робили. Давай, розказуй. Бо це він більше робив, чим я.
Що ми тут робили? Ми оцю штуку зняли. Зовнішню.
Голосніше. Бо потім будуть казати, що не чути.
Да. Зовнішню штуку цю знімаємо, вона просто на защолках відщолкується. Виймаємо оцю байду.
А вона, як ви бачите, це і є закриває саму цю, да?
Так.
Це закриває саму цю подачу.
Виймаємо це чорненьке, теж воно так само все на защолках.
Голосніше.
Що ми зробили? Що ми зробили? Тут є регулятор, воно виставляється, типу, на наскільки воно буде дути. Це витяжка. Ми його взяли, вийняли.
Виняли цю штуку білу з її пазів, бо тому що вона стоїть отак ізначально на пазах. І от вона прилягає нормально.
Чекай, чекай, фокус. О, є. Сфокусовано.
Отак вона нормально прилягає. Але я сидів з нею, грався, грався. І поняв, що я можу не вставляти одну сторону, одну сторону залишити не вставленою, надіти пружинку.
О, зараз. <laughs> Вчора тут все літало. <laughs> Ось поки Віталік ставить пружинку, як ви бачите, як ви чуєте, як воно дує.
О.
І це все тепло просто видувало нам. Не так, як вікна були е, одною перешкодою, а сама витяжка. І в деяких кімнатах вона просто мішає навіть спати. Ну ладно, давай далі, Віталік. Показуй.
От ми в один в паз її вставили, в другий не вставляли. Прикріпили пружинку назад. Беремо цю штуку, знаходимо там, де немає оцих виступів.
Тут зараз побачимо його.
Тобто,
Бачите, тут стоїть така стрілочка, і отут показано одиничку. Для більшості випадків, хто хоче просто закрити, а в кого не видуває тепло, можете зробити навіть без оцієї штуки, просто закрити її і поставити на, на одиничку. Да?
ну, ми вирішили закрити повністю, щоб наверняка.
Да. Все. Ставимо її назад.
Ставимо назад, все це вертаємо назад. Цю штуку також ставимо назад.
І диви. І, і, і це, і покажи, що воно відбувається у нас.
Отак, наприклад, коли воно просто стоїть на одиничці, є отвір.
От бачите, да, да, на одиничці.
Так як я його зробив, воно закривається повністю і так і залишається.
Угу.
Збираємо це все назад, ставимо на місце. Головне, не згубіть цю резинову штуку, вона може у вас остатися в трубі, цей уплотнитель. Надіваєте його сюди на пластик і вставляєте в трубу. Все, дути не буде.
Ну, напевно. <laughs> Зараз перевіримо, зараз перевіримо, якраз зараз чути. О.
Воно буде плотно заходити, стало на своє місце і більше не дує.
Да. І більше не дує. Тому оце. <clears throat> Ось такі ми ремонтні роботи трошки вчора поробили. Ну, як вчора, ще й сьогодні я оце доробляв з цим вікном. Бо температура у нас трошки впала. От вчора я сюди не вилазив, сьогодні думаю, перевірю, чи дує. Ну, не дує. Не то, що там скотчем заклеєно, тут же оця резинка, вона тримає. У нас вона взагалі була знята і лежала в трубі. Е, і ще раз повторюся, сюди краще не лізти. Ніякими руками. Ні мокрими, ніякими, бо можна трошки підсмалитися, чесно кажу. Ну що ж, ось такі ми трошки провели ремонтні роботи в нас. Ще раз напишіть за батарею, справді, бо я не знаю, що, чому вона так гріє. Про навчання, чесно кажучи, нічого не можу ще сказати, бо зараз даємо колоквіуми, далі сесія в нас, і все будете бачити, буду знімати. Тому, а за платне навчання ще також нічого не відомо, ще ніякої офіційної інформації немає. Ні за песеля, ні за що. Тому всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канали. Ну і до нових відео!